Сприймаємо літак як ніжну дівчину.
Я надзвичайно закоханий в небо і так тяжко думати про те, що я ніколи не виконую польот на такій бойовій машині. Якщо буде, звичайно, агресія, то я без роздумів одразу повернусь.
Karaya – це з книжок історії, позивний найрезультативнішого льотчика Другої світової війни. Зранку 12 жовтня виконав знищення трьох повітряних цілей на півдні України, виконував завдання над небом Вінниччини, виконав знищення двох повітряних цілей. І, на жаль, в момент вибуху мій літак був пошкоджений. Змусив відвести літак від населеного пункту та здійснити катапультування. У нас напрямок роботи один: ворог має бути знищений та повністю вибитий з нашої території, з незалежної України.